Добрий день всім. Сьогодні у нас 30 мая. Проходжу мотигою. Отакі в нас всходи, в нас тут посіяне Белла від компанії Лідеа. Проходжу мотигою побіж ротаційною бороною. Дивіться. Тут ось пройшов, тут ще не пройшов. Як видно, корочку збиває. Не тільки, як пишуть, дирочки робить, ну й корочку збиває. Корочку збиває. Соняшник весь на місці стоїть, ніде не пропадає. О, так ще лучше всходи видно. Посходив хорошо, ну тільки це в нас тут це поле солончак. Ну, очагами. Там солончак, там, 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 ну, куски, коротше. Там на солончаках поки не наблюдаю. Тут вносився в нас ґрунтовий гербіцид. Я дивлюсь, сработав він на ура. Це падалошний посходив. Ну, так вообще чистеньке-чистеньке прям поле. Дивіться. Збиваємо цю корочку. Ось, о, видно. Бачите, корочка. Влаги хватає, ось, о, достаточно в нас пройшов. Пройшов дощ, 13,5 мм випало. Так, мене людина питала, як цей трактор в міжряддя стає чи не стає. Стає без проблем. Бо пише в коментарях писав, що такий самий трактор, переживаю, чи стане в міжряддя. Дивіться. Раз. Раз. Тобто там десь отакий зазор. І там десь такий самий зазор. Ніде нічого не витаптує, так що не переживайте. Ось от, зараз покажу. Видно, ось от край пройшов уже.
Дивіться, ось колесо йшло. Видно? Я думаю, видно ось оп. Одне колесо йшло, ось друге колесо. Як бачите, нічого не витоптало, рядочки стоять. Дальше. Тут таке саме. Ладно, буду займатися. Зараз давайте проїдемося трохи. Восьмий ходю сходоуменьшителя. Ну или на черепашку. Чуть-чуть його взрыхлить, дать кислороду, і він піде благополучно. Ладно, буду виключатися. Трошки пізніше переїду на друге поле, там посіяно Флокі від компанії Де маркус. Там ще покажу, які всходи і яке його состояние. Все, я буду робити, а ви дивіться далі буде. Переїхав уже на друге поле, де в нас посіяний Флокі від компанії Де маркус. Зараз трошки вам покажу його. Всходи мені нравляться. Всі, дивлюсь, посходили, всі равномірні всходи. Поки мені все нравиться. І розкладка, я вам скажу, в фракціях була екстра в нас. І вона дійсно крупненька була. І от наша УПС, як крупненька семечка, вона і розкладає хорошо. Дивіться. На метр у нас 4-5, от десь. Да, десь 4-5 є у нас на метр. Все, дивіться. Ну, по 4 ось. Ось теж 4. Тут 4. Местами і 5 є. Такі всходи. Це вже пройшов тут мотигою. Бачите, десь якийсь ось прикидало. Ось, ось, ну він вилізе, це таке. Зараз тепло, він до сонця потягнеться, він вилізе. Це нічого страшного. Тут теж був ґрунтовий гербіцид. Він вроді би як сработав, дивлюсь.
То зараз ротаційною робимо. Якраз бур'ян спровоцируємо. Піде бур'ян. Подсолнух трошки більший стане і потім будемо бризкати. Так. Щось камера так не передає. Ну, як вживу він на самом деле. А отут ось поле, ну, за оцею пшеницею. Посіян Сингента. Я якраз оце поле посіяв і переїхав, оце посіяв. Це наш сусід, ми йому все обробляємо, все робимо. Він завжди кожен год Лімагрейн сіяв, а в цьому году взяв Сингенту Сайберік гібрид. То буду якраз і сравнювати між Флокі і Сайберіком. Воно тут, що тут семечка по семечці, що тут семечка по семечці. При одинаковых условиях. Пахота була там і там, культивировалась і там, і там в один день все робилось, сіялось в один день. Зараз і йому промотижу. Сходи теж видно. Ого, в нього падалишного багато, я дивлюсь. Тоже така розкладка. Ну, Сингента, як ви знаєте, хороше зерно. Воно все крупненьке, одна в одну. То зараз і йому промотижу, потім будемо бризкати. Я думаю, що теж в один день все будемо бризкати. Так що воно покаже. І буду сравнювати, як далі буде період вегетації проходить, в якому состоянии, на междурядки буду показувати, в якому состоянии той, в якому состоянии той. І потім, соответственно, бункер покаже. Бо ми йому і косить будемо, дай Бог, якщо все нормально. То потім і скажу вже свій отзыв правдивий. Ви ж знаєте, що я те, що воно сипе, те я і розказую. Пшениця ось. Дивіться, на краю. От чого воно так? Край. Ось, бачите? Єсть. Ну ось. А далі отаке. Що це таке за колосок? От такі колоски. Ось. О. Скільки в цьому колоску зернин. Там воно вроді як і більше трохи. Ну, тут таке.
А вже на следующей неділі сюди буду їхати, заїду, то покажу вам, через поле поїду, покажу якраз этот, як він піднявся після ротаціону. Бо мені попадалось відео в Тіктокі, один каже, що вона нічого не робить, просто дирочки робить і все, толку од неї немає. Ну, в кожного своє мнение, я нікого не буду убіждати, що вона прям хорошо робить, після неї хорошо. Я те, що бачу, я те і вам показую. Зараз поїхали, проїдемося трохи. І буду виключатися і показувати. І робити далі. Так. Ось такі рядочки. Ходю, як і казав, десь 15-16 кілометрів, це восьма на черепахи. Все, буду виключатися. Підписуйтесь, ставте лайки. Дальше буду показувати семечки.